Вітаю тебе, друже! Ми сьогодні будемо з тобою говорити щодо питання, яке присвячено у нас уявленню про ігри та первісного суспільства, і ми будемо говорити про здогадки, про ті археологічні джерела, що дають нам з тобою змогу говорити та, про такий ігровий досвід первісного суспільства. І перше, що ми маємо для себе е, зрозуміти і підкреслити, це те, що насамперед ключовою задачею, да, первісного суспільства це була задача вижити. Так, вижити і вистояти в е, таких суворих умовах того періоду часу. Зокрема, е, особливо важко е, да, це проходило для тої людини, яка вперше з'явилася на землі, да, архантроп, який тільки-тільки пристосовувався до цього. І е, коли я готував так, наше заняття з тобою, нашу таку коротку е, інформаційну довідку до цього заняття, то я зрозумів для себе таку цікаву річ. Е, це те, що е, насамперед так, гра це був досвід. Так? І чому е, да, одразу нам показало цей м, слайд? Тому що насамперед це е, досвід виживання, досвід того, як можна е, да, вистояти в непростих умовах тогочасного світу. Е, і е, кожен із е, видів, да, людей, які з'являвся, чи це, наприклад, неандертальці, чи це були е, кроманьйонці, так, чи будь-який інший вид, він передавав якомога більше досвіду. Якщо, наприклад, ми маємо з тобою архантропа, який тільки-тільки з'являється так, на е, теренах взагалі історії, так, на теренах світу, і ми бачимо, що він недостатньо пристосований, то, наприклад, ми вже розуміємо, що в порівнянні із кроманьйонцем і неандертальцем його знання, його е, такий ігровий досвід, да, е, він є більшим. Але як, власне, цей досвід передавався, так? Тобто не одразу ж, да, ми йдемо там і маленькій дитині передаємо це все. Насамперед, ми можемо для себе зрозуміти, так, що, наприклад, коли ми бачимо з тобою малюнки, так, малюнки, які були зображені на стінах печер, да, зокрема, це малюнки, які були знайдені у Франції, так, печері, печери Кроманьйон і багато-багато інших, вони відображають сцени, так, і ці сцени вони показують теж своєрідний досвід, але досвід полювання насамперед. І ми, да, вже можемо для себе використати цей досвід полювання. Да? От ми, наприклад, діти і так далі. Ми бачимо ще одну картинку, це спільний побут. Да? Це коли з'являється у нас з тобою родова спочатку община, де кожен мав свою, скажімо так, функцію, так, і він виконував її, оскільки він розумів, що якщо він не зробить це, рід може просто е, загинути. Так, це важливий момент. А ще важливо це те, що насамперед е, діти, які вже були навчені е, так, якимось певним бойовим навичкам, тобто е, вміли постояти за себе, вміли користуватися тими ж самими, наприклад, луками і стрілами, які е, да, винаходять, да, які е, вигадують, назвемо це так, кроманьйонці, так, е, Homo sapiens, людина розумна, вони вже активно допомагають батькам, так, здобувати їжу і так далі. Але це вже якраз і йде переростання гри, да, оцієї, цього досвіду в такий інструмент, який допомагає насамперед вистояти в тому первісному світі, який з'являється. І це насправді дуже-дуже цікаво, оскільки спочатку ми розуміємо, що з'являється для цих дітей мистецтво, так, яке знову ж таки показує досвід. Да, ми бачимо, що тут відбувається сцена полювання, де людина протистоїть дикому звіру. Так, потім ми бачимо, що дитина да, отримає через гру спілкування, так, через якісь дрібні доручення, да, це теж для неї своєрідна гра, да, в дорослих і так далі. Вона отримує досвід. Да, і цей досвід вона використовує, і потім нагромадження цього досвіду, воно насамперед допомагає нам отримати новий продукт, да, того ж самого кроманьйонця, того ж самого, наприклад, неандертальця, так, який зовсім має інші цікаві да, там, знаряддя праці, які він використовує, так, спосіб життя, який використовує і так далі. Отже, я схиляюся до того, да, до такої думки, що первісне суспільство, воно передавало досвід, досвід був грою, да, і цей досвід нагромаджувався потім, і з цього досвіду ті діти, які потім виростали, вони ставали повноправними членами первісного суспільства, так, уміли виживати і так далі. І передусім вижити – це була ключова задача людини первісного часу. Дякую за увагу, за те, що ми з вами разом попрацювали, і сподіваюся, що вся інформація, яку ви отримали, вона була корисною, так, і е, ми зможемо її використати для нашого розвитку. До зустрічі!